Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати виделкою. А кого ми будемо малювати, зараз ви відгадаєте. Цей маленький хитрячок має купу гілочок. Вдень він спить, ховається, а вночі гарненько відсипається. Хто це? Правильно, це їжачок. Для роботи нам потрібно гуашева фарба коричневого, зеленого та чорного кольору, виделка, пензлик, баночка з водою, серветка та папір з намальованим вже тулубом їжачка. Приступаємо до роботи. Беремо виделку, змащуємо добре і малюємо їжачку голочки. Ось так. У їжачка дуже багато голочок, тому треба заповнити все тільце їжачка, крім голови. Натискаємо фарбу і малюємо. Ось подивіться, скільки багато голочок у їжачка. Тепер нам треба намалювати їжачку ще очі та носик. Для цього ми беремо пензлик, змочуємо у водичку і у чорну фарбу. І намалюємо їжачку очі та носик. Ось так. Малюємо кругленьке око їжачку. Ось я намалювала їжачку око та носик чорною фарбою. Тепер беремо зелену фарбу і намалюємо травичку, притискаючи ворсом пензлика знизу папіра. Ось так. Ось такий гарний їжачок у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!
У долинку із горбочка їжачок котивсь клубочком. До стежини докотився, став на ніжки, обтрусився і пішов подріботів. А куди? Куди хотів. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупоточки, їжачок несе грибочки. Наколов на голки грушу для Миколки. І несе на спині яблучко для Зіни.
Ти його не лови і у ліс відпусти. Жде у лісі тихо мама їжачиха. Там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат. Їжачок хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Він гуляє біля тину, має носик намистину. Сам він схож на будячок. Це колючий їжачок.